Привітики, мене звати Ліля, і це мій YouTube канал про імміграцію, де я розповідаю про свої враження, про наш досвід в Канаді. Поїхали, сьогодні поговоримо про податки. Я не є бухгалтером, я не розуміюсь в тому всьому, я взагалі гуманітарій, знаєте, <laughs> як в тому десь недавньому жарті. Типу, як вам вдалося отримати такі прибутки, а ми просто неправильно рахуємо. <laughs> От, так і я. Я не буду вдаватись в деталі, я в цілому розповім, скільки що ми отримали за минулий рік, яке повернення, що нам виплатила держава, і скільки відсотків ми заплатили податків за 23 рік, бо ми вже тут, виходить, другий рік у нас пішов. Так от, як взагалі працює податкова, приблизно я так розповім декілька слів. Тут прогресивне оподаткування, це означає, що чим вище в людини доходи, тим більше податків вона сплачує. Але це не означає, що нема сенсу більше заробляти, бо я чула, люди кажуть: ой, та там такі податки, що чим більше ти заробляєш, тим більше ти платиш, нема сенсу. Як одне випливає з іншого. Я, наприклад, готова платити більше, бо це буде означати, що я більше заробляю. Ладно, це таке, проїхали. Ну і в Канаді є два види податків: федеральний податок та провінційний. Тобто і від провінції до провінції ці відсотки змінюються. В Манітобі станом на зараз 12%. Якщо я не помиляюсь, в Альберті лише 5%, але я можу помилятись, але там точно менше, ніж тут. Я самозайнята, і в мене за минулий рік, тобто я працювала, я цілий рік не платила податки, і от зараз ми заповнили податкову декларацію, і я маю сплатити 10%, так як я самозайнята, в мене від мого доходу виходить 10%. Це, я вважаю, абсолютно нормальна сума. Ідемо далі. Наприклад, Рома сплатив, а в нього вийшло, якщо не помиляюсь, 25%. Я перепитаю, якщо що, я текстом десь тут відмічу, що я надурила вас. 25% вийшло податків за 23 рік. Ну, такі тут податки, тому підходить — працюєш, не підходить — виїжджаєш в іншу країну, де менші податки, і все. Так, що люди отримують, чому тут такі податки? Я зробила невеличкий research і подивилась, куди гроші йдуть з податків. Тобто це тут в Канаді дуже розвинено соціальне забезпечення, тобто допомога безробітнім, допомога сім'ям з дітьми, допомога сім'ям з малим доходом, чи якось там воно так визначається. А також всілякі там плюшки додаткові ще є. Тобто держава, пенсія сюди однозначно входить, держава забезпечує своїх громадян. Я вважаю, це великий плюс. На медицину і на освіту йдуть великі кошти також, бо медицина тут безкоштовна за виключенням стоматології, чи як то правильно, і офтальмології. От.
Ну і насправді я бачила школи, які тут, вони справді дуже класні, нові, сучасні школи, в які хочеться приходити, лікарні, в які хочеться приходити. Тобто немає такого, я знаю, що в Україні у нас також безкоштовна медицина, якщо я не помиляюсь. Бо мені в коментарях писали, що в Україні також безкоштовно, це ваші проблеми, що ви ходите в частні клініки. Я ходила в Києві, в Україні в частні клініки, тому що мені не подобалась звичайна державна. Я знаю, що десь, мабуть, державні виглядають класно, але там, де я була, мені не хочеться, мені хочеться вмерти. Я не хочу в таке ходити. Тут ми були в декількох, вони всі виглядають дуже класно. Також мілітарна тема, теж з податків все оплачується, але, ну і до прикладу, от я заплатила, в мене вийшло 10%, Рома вийшло 25% від річного доходу. Що ми отримали? Я, звісно, повернення податків не отримую, бо я ще, правда, і не заплатила. Рома, він щомісяця в нього вираховувалися з зарплати податки, і йому держава повертає 2800. До того ж, за минулий рік нам нарахували кліматичні виплати, це на двох майже 1000 доларів, там щось 960 чи 980, я не пам'ятаю. І також ми отримали виплати GST, це якось воно, типу, податок на товари та сервіси, щось якось так, я не пам'ятаю, якщо чесно, як воно розшифровується. Тобто кожного разу, коли ми щось купуємо, там ми сплачуємо податки, частинку нам повертають. І у нас на двох за минулий рік також вийшло 1100. Тобто, от виходить, що кліматичні GST у нас вийшло 2000 доларів за минулий рік, ми отримали чеками. Непогано. Я, до речі, так хотіла, невеличкий research зробила, хотіла порівняти податки в Україні в Канаді, але то для мене, ну, не те, що дуже важко, не хочу в цьому розбиратися, не бачу великого сенсу в цьому. Але, наприклад, от ПДВ, податок на додану вартість, якщо я правильно розшифрувала це все, от тут всі ціни до податків, тобто на касі податок окремо. І ми певний час не могли зрозуміти, чому на їжу, ну, не співпадає, тобто на все 12 доларів, ну, тобто на будь-яку покупку 12% податок зверху. На їжу ми скільки рахували, воно не виходить так. Тоді нам пояснили, мені в коментарях пояснили, ми вже самі почитали, що в Канаді є певний ряд продуктів, які не оподатковуються, тобто там овочі, фрукти, м'ясо, якісь молочні, мабуть, продукти, ну, тобто є певні категорії товарів, і буває таке, що ми там можемо скупитись на 100 доларів, і ми не заплатимо там просто ні центу податків. Буває, звісно, якщо там умовно щось в пляшечку, якусь там Кока-Колу беремо, то, звісно, на неї там чи 60 центів, чи там долар, умовно, з чимось, буде ще податку зверху. Тобто залежить від продуктів, які ми купляємо. А в Україні ПДВ 20%, які вже включено в ціну. Тому, наприклад, якщо ми порівняємо тут, в Україні виходить більше цей податок. В Альберті це взагалі всього 5%. Тобто різниця є, звісно, можливо, вона не така масштабна, але десь більше, десь менше. Отака цікавинка вам, будете знати. Так от, Все, в принципі, що вам по податкам я могла розказати. А якщо у вас є якісь запитання, залишайте в коментарях. Я вам дуже вдячна за весь актив, за всі коментарі, за лайки, за гарні коментарі, за погані коментарі. Мені якось, знаєте, любий коментар – це коментар. Всього найкраще та до наступних зустрічей. Па-па!